Друзі, доброго ранку. У нас ранок почався традиційно зі скаутів. Скаут T Y двісті п'ятдесят чотири, ось така двадцять п'яточка. Їде до замовника в Буський район. Пане Василь, це тракторець для вас. Він же підготовлений, перевірений. Провели передпродажку. двадцять п'яточка на повному фулі. Дводискове щеплення, рівна підлога, реверсивна коробка, примусова задня гідравліка, КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, резина одинадцять і два на двадцять чотири, задні передні диски розбірні. Ось такий апарат. На новій панелі приводів. Ось такий тракторець. Редукторний передній міст, ну все, як книжка пише. Колія метр двадцять. Зараз будемо заганяти. Глушиться з ключика, передачі по праву руку, реверс по ліву руку, блокування диференціала, все-все-все він має. Ось такий красунчик. Ледовська задня робоча фара, до речі, включається окремим вмикачем. Додатковий гідророзподільник. Ну, класний апарат, класний. Ціна такого тракторця шість тисяч вісімсот умовних одиниць, два роки гарантії і доставка до вас додому безкоштовна. Так що, друзі, кого цікавить така техніка, телефонуйте, набирайте. Маємо ще багато хороших класних тракторців від двадцяти чотирьох до ста тридцяти кінських сил і вам доставимо.